Серйозний погляд, очі п'ять копійок, у роздумах від ранку, звична справа. Казав хтось, позувати я не вмію, а сам вмикає камеру, роззява. Та нині я не в гуморі для ласки, не смій мені зірвати полювання. Хіба що принеси кільце ковбаски, тоді піду на будь-які вмовляння. А зараз відійди, я маю справи. Не смій до мене руки свої пхати. Що, що, де ковбаса? Куди поклали? Тож треба було зразу так сказати. Лети собі, маленьке пташеня. Зустрінемось з тобою іншим разом. Сьогодні я покірне кошеня, а завтра хай годують знову м'ясом.